А дивіться, яку я сіточку знайшов на форсунці від цього Kymco. І в мене таке всередині типу бінго. Тому що я от зняв її, Ігорькові вже кинути от номер її, скільки вона коштує. Але <clears throat> перед тим хотів до Вітька занести її на діагностику, кинути її на ультразвук про це. Тому що от в неї от запускається класно, валить як СГшка. Прямо. І коли от нагрівається, ну нагрівається там 5 їдеш, 10 кілометрів, вона втрачає потужність. Ну, двигуну реально так не вистачає палива. <clears throat> Коли приїхаєш і отак от чимось ось таким от, типу таким по форсуночки, пак-пак-пак-пак зверху, ну правда легонько, от по цим воно зверху закривається. Вона вау, далі починає десь ту відстань валити. І я от взяв в руки і обнаружив там, дивлюсь, яка штучка, вона заставляється. І давайте в тіньок зайдемо, дивіться, там вона забита, реально. Там є якісь, типу, якби стружки, можливо, зараз цей. Думаю, кидаю одразу, тому що може в людей вже щось десь на техніці також. Ну я різних бачив багато форсунок, але обично йде, форсунка може працювати і в той, і в той бік. Якби. Йде і звідти точечки, оці от дирочки. Тут дві ще під кутом. Дві під кутом, тому що вони там так встановлені, щоб било прямо в циліндр. Прямо в підклапан, коротше. І це. І я думав, може силова катушечка, ці магніти, що дає, вона нагрівається, перестає. Можливо, можливо, тому що паливний насос становився новий. І не бачив ще такого. Тут вона має одну от дирягу. Можливо, ця от. О. Туди. Можна підключити його і бистрим стартом там, да, чи ведешкою про це. Але наскільки воно гарно розпиляє, воно спочатку, типу, якби підливало, коли поставився насос новенький, то воно фух, туманом класно. Але коли їде, от, дивимось тепер сюди. Ну-ка, я чесно, от перший раз з вами дивлюся, да. Дивіться, бачите? І по ходу воно тримало. Ця штука потрібна на ці форсуночки. Потрібна. Ну, давайте чимось виковиряємо звідти. Подивимось, що там. Чи там щось є. Чи там щось є. Петя ісполняє за кадром. Да. Там щось, а ну-ка.
Поковиряємо разом. Я бачу, що звідси ніби якби аж стружка така як виходить. Ну, вона дрібненька, плотненька. Там. І от коли я циліндр спочатку поставив на цей двигун 150, цього не було. На 150 взагалі не було. А коли вже 180, його рідний, такий як має стояти під цей насос, під цю форсунку, і от почалося йому ніби якби. І пропускна здатність цієї сіточки дуже маленька стала. Без неї ставити на форсунку, ну, не дуже бажано. Хоча взагалі-то стоять, ну, наскільки я бачив, можливо, цей, без цих сіточок. Але я попробую з неї, добре її продувши, ну і думаю, буде результат. <laughs> Майте на увазі також.